Ім'ярек. Він називав себе іменами тих, хто пройшов повз нього і не став поруч з ним у його скруті. Він називав себе іменами тих, хто не знав про його існування взагалі. Він так і не назвав себе. Він так і не став собою. Вадим сидів у кав'ярні за столиком, видивляючись через велике, покрапане дощем вікно вулицю. Він нікого не чекав. Він просто дивився на перехожих, які йшли на зелений вогник світлофора і стояли на червоний. Щоправда, деякі з них проскакували в проміжок машин на заборонене світло на червоне. Вадим дивився на людей і міряв кожного на себе. Він давно так робив. Навіть хлопчика, який смикав матір за руку, про щось емоційно їй розказуючи, Вадим міряв на себе тодішнього за віком хлопчика. Дід стояв осторонь юрби. Він не переходив дорогу. Стояв і стояв собі. Дивився у вікно кав'ярні. Вадим відчув щось недобре. Якась невизначеність була у постаті діда. Він, мов би, дивився прямісінько в очі Вадиму. Коли натовп організовано посунув через дорогу, виконуючи правила і послуговуючись зеленим вогником, дід, достоївши до останнього, наче згадавши про щось, по-старечому метушливо підтюпцем побіг і собі на бік, де була кав'ярня. Вадим напружився, йому стало моторошно, але двері в кав'ярню ніхто не прочинив, ніхто не зайшов. І через вікно діда видно не було.
Наступний день був важким для Вадима. Багато роботи, відчуття нежиті, якесь невдоволення собою, що приростало і приростало до темної межі однаковості до себе і про себе. В кав'ярні Вадим, як завжди, взяв чашку кави і вмостився за столиком, дивлячись у вікно. На шибці ряботіли крапчасті сліди учорашнього дощу. А на вулиці туди-сюди через дорогу рухалася юрба. Вадим за звичкою роздивлявся народець від малого до великого, вигадуючи про них історії і порівнюючи з собою колишнім і майбутнім. Дозволиш присісти поряд? Раптом із-за лівого плеча вчув голос Вадим. Його аж сіпнуло. Так те здалося несподівано. Мов заскочений зненацька на лихому злодій, Вадим відчув себе винуватим і злякано озирнувся. Схиливши худюще тіло вперед, на нього дивився дід. В його очах, очах молодої людини, сяяла глузлива посмішка. То ти вже придумав мене? Вадим з дідом сиділи супроти один одного. Мовчали. Мовчання ставало нестерпним. Дід дивився на Вадима з цікавістю. Ні, ти ще не придумав мене, сказав дід, підвівся і швидко вийшов з кав'ярні. Вадим глянув у вікно. Натовп переходив дорогу. На світлофорі горів червоний, але машин не було. І натовп просто переходив дорогу. В кав'ярні ставало тісно. Він називав себе іменами тих, хто пройшов повз нього і не став поруч з ним у його скруті. Він називав себе іменами тих, хто не знав про його існування взагалі. Він так і не назвав себе. Він так і не став собою.